Доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з нашим ручним відпарювачем. Він маленький, але досить потужний і зможе швидко розгладити будь-які складки на вашому одязі. Тож зараз покажу, що входить взагалі в комплект, і розкажу детальніше про його характеристики. Отже, зараз розглянемо, що входить в комплектацію даного відпарювача. По-перше, це сам відпарювач, також насадка щітка, насадка для видалення катишків та пилу, і також інструкція з експлуатації. А зараз я вам розкажу детальніше про сам відпарювач, як ним користуватися, які тут є функції, а також переваги. Отже, включаємо даний відпарювач. Позаду на відпарювачі ми можемо бачити кнопочку включення. Коли включаємо даний відпарювач, тут загорається індикатор включення живлення. Ось ми включаємо і відразу бачимо, як загоряється індикатор живлення. Спереду на даному відпарювачі ми можемо бачити кнопочку подачі пари. Тобто ми натискаємо, і коли тут буде водичка, буде видаватися пара. Водичку ми зальємо, я потім вам покажу, як це працює. А далі тут також є фіксатор, ползунок для подачі пару без ручного утримання. Тобто ми набираємо водичку, включаємо його, фіксуємо. Далі вам не потрібно тримати цю кнопочку, і пар виходить автоматично. Також спереді даного відпарювача ми бачимо резервуар для води. Він легко знімається. Тобто ми знімаємо його, набираємо отак от сюди водичку, закриваємо, вставляємо і приступаємо до роботи. Я зараз наберу водичку і покажу, як він працює. І так, ми набрали водичку в резервуар для води, вставляємо його в наш відпарювач. Для початку роботи ми натискаємо на кнопочку включення і далі натискаємо на кнопочку подачі пари. І як бачите, пар виходить з даного відпарювача. Далі, коли ви закінчили відпарювати ваш одяг, ви просто знімаєте резервуар для води і виливаєте водичку. Даний відпарювач є в наявності, тож ви можете оформити замовлення прямо зараз. Для оформлення замовлення, будь ласка, переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під даним відео. Також підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, якщо хочете бути в курсі всіх наших новинок.